Наприклад, коли ви критикуєте себе, перше, що треба зробити, це сказати, що це не я критикую себе, а якась частина мене, в дужках субособистість, мене критикує. І психологи радять задати собі питання в цей самий момент критики. А чиїм голосом критикує мене оця субособистість? Це чоловічий голос чи жіночий? Це голос дорослої людини чи це голос дитини? Бо, наприклад, у вас у дитинстві був якийсь друг, однокласник, та, який постійно вас критикував, принижував і стверджувався за рахунок приниження вас. І це набуло у вашому дорослому житті отакого, отакої суб, форми такої субособистості, що якийсь дитячий, там, хлопчиковий чи дівочковий, але дитячий голос вас весь час критикує, знижує вашу самооцінку.